Будемо говорити сьогодні з генерал-майором Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, в мене до вас странне запитання на початку. Скажіть мені, будь ласка, а вас влаштовує та кількість інформації про фронт, яка зараз з'являється в соціальних мережах, на телебаченні? Ви вважаєте, що це нормальний рівень, чи це замалий? Чи навпаки, надто багато?
Ну, я користуюсь іншими джерелами, що стосуються безпосередньо інформації по фронту, і спілкуюсь з тими, хто там безпосередньо знаходиться. Але те, що надається офіційно через засоби масової інформації, я все одно відслідковую, наскільки це дається. Ну, знов таки ж, питання, під яким виглядом воно подається. Це перше. По-друге, які коментарі певних посадовців йдуть по цими заявами. Ну і саме, мабуть, найголовніше, то, чого я не бачу абсолютно, що відсутнє розуміння, а куди ж ми йдемо далі з тими проблемами, які ми зараз маємо. Бо той інформаційний керований безлад, який ми бачимо зараз, показує те, що нас будь-яким чином намагається відволікти від ситуації, а що ж там безпосередньо на фронті, і що ж там безпосередньо в тилу, що стосується забезпечення потреб фронту. От цього абсолютно немає. І коли ми чітко реагуємо, як на подразник, на проблеми з Трампом і його заявами на Мюнхенську конференцію, ми реагуємо на приїзди будь-яких там посадовців, ми абсолютно не звертаємо увагу, а що наша бездіяльність, що стосується політичного керівництва. Це те, чого хоче і робить постійно наше керівництво. І ми бачимо і чуємо всіх тих, хто абсолютно ніяк не впливає на процеси всередині нашої держави. І ми не задаємо, не формуємо ті меседжі, які ми мусимо формувати, що стосується питань до нашого керівництва. А чому ви, нешановні, шановні, ніхрена не робите?
Я поясню, чому я поставив питання. Я промоніторив телеграм-канали, які взагалі зараз мільйонники, які зараз є головним джерелом інформації для українців згідно з соцопитуванням. І з'ясувалося, що тема війна присутня виключно на профільних. Якщо раніше всі канали висвітлювали, що відбувається на фронті, зараз ранкове зведення Генштабу, а далі тиша. І у людей зникла війна з їх інформаційного простору. Я вам хочу запитати, це випадковість чи не випадковість? Це перше. А друге, люди взагалі, як ви вважаєте, розуміють, що справді відбувається на фронті?
Це не випадковість, це якраз розмивання проблемних ситуацій. І саме головне, дивіться, ну якби наша влада була націлена на реальні якісь бажання перемогти в цій війні, то, мабуть, те, про що ми з вами неодноразово говорили, там практично кожного ранку ми б чули і прізвища, і імена наших героїв, які реально там на різних ділянках героїчно воюють. Взагалі цього немає. Зелена влада, блин, це влада самовпевнених ідіотів, які грабують український народ, причому формують точку зору, що вони чемпіони, і у них все складається. Ну, давайте згадаємо, де ж все ж таки влада розповідала про тих героїв, які реально воюють. В 22-му році було три герої: Пес Патрон, Притула і Зеленський. Потім два перших відпали, і у нас залишився тільки один Зеленський. Але який же він герой, коли і що такого він зробив безпосередньо для нашої держави, коли ми втратили величезну частку нашої території і втратили не одну сотню тисяч убитих і поранених. Тому це не просто так, це все в інформаційному просторі подається. І знов-таки, це черговий раз підкреслює, що влада не думає про перемогу на війні, а влада думає про перемогу на виборах. І саме найголовніше, треба зрозуміти, чому вони безпосередньо не працюють на підняття рейтингу військових. Бо військові для них наразі найпотужніший такий можливий майбутній супротивник на перегонах. І вони розуміють, що знайдуться політичні сили, які зможуть безпосередньо підтягнути до себе певних військовиків з певним потужним бекграундом, і за 2-3 місяці до початку цих до самих виборів вони зможуть в інформаційному просторі розповісти про них, які вони герої. І це буде дика конкуренція. І зелені це розуміють, тому вони наразі взагалі про військових не говорять. Я вже не кажу, як потужно вони дискредитують певну частку військових, розповідаючи, що всьому винні тільки вони. Нагадаю всім, що на війні рівень фантазії завжди спускається до рівня тренованості. Так от, фантазії політиків – це одне, а рівень тренованості цих політиків – це зовсім інше.
Дякую за відповідь. І скажіть мені, будь ласка, що зараз відбувається на фронті? Чи відбулася стабілізація, про яку казали раніше? І також хочу запитати, те, що з генерала Наєва все ж таки відправили не на Велику Новосілку, а відправили на Вугледар. Про що це говорить?
Ну, це говорить про те, що, по-перше, генералу Наєву знайшли все ж таки посаду в Збройних силах, де змогли вивести його з розпорядження і призначити на цю посаду, а потім вже відправити відповідно бойове розпорядження. Друге, це, нагадаю, черговий раз показало, що все ж таки Громадянин Зеленський, який виконує обов'язки Верховного Головнокомандуючого України, все ж таки за довгі роки війни і свого керівництва не розібрався з функціоналом Верховного Головнокомандуючого. Ні він, ні його потужна команда менеджерів, які інформаційно так дико вдарили в штангу, коли це було призначення. Коли вони призначили, не вивівши його навіть з розпорядження. Це в черговий раз показує, що професійності дій цієї влади абсолютно ніяких немає. Ну і те, що він воює, це показує те, що все ж таки це є звичайне політичне переслідування за те інтерв'ю, яке він дав, і це привело до, мабуть, до певних керівників, не знаю, наскільки це привело там нашого шановного, нешановного Володимира Олександровича до сказу, але між тим це чітка політична помста, і ми бачимо черговий раз, наскільки злопам'ятні і мстиві ці люди.
Ситуація на фронті. Що зараз? Вдалося стабілізувати чи не вдалося?
Ну, ми, якщо говоримо за ситуацію в цілому по фронті, то ситуація стабілізована. Але зараз мені закидати будуть величезну кількість прикладів, що на певних ділянках росіяни продовжують наступ, активно безпосередньо використовують свої штурмові групи, і ситуація там достатньо складна. Тому сказати, що стабілізована, бо стабілізована в розумінні цивільних, коли не стріляють і тиша.
Ні, так не буде.
Стабілізована і керована, що стосується військовому розуміння, це коли стріляють, але ворог не може досягнути своїх бажань і зупиняється або перед переднім краєм, або відмовляється від своїх наступальних дій на певних ділянках за рахунок активної роботи нашої розвідки і потужного вогневого ураження його наступальних спроможностей.
Ну, я розумію, що те, що я зараз бачу, наприклад, під там саме на Покровському напрямку, наступи будуть тривати. Більше того, ворог буде концентрувати. Тому єдине питання, чи зможе ворог просуватися далі, чи не зможе, це покаже тільки час. Я це розумію. А головне питання в іншому. Замість того, щоб зараз звертати увагу громадян на те, що відбувається на фронті, у нас звертають увагу на все, що завгодно. Ви правильно сказали, на заяви Трампа, навіть якщо вони дуже недолугі, і на цьому концентруються, на якихось перемовинах, на виборах, ще на чомусь. Що відбувається? Інформаційний простір настільки зараз перегрітий, от, ну, я не знаю, як би сказати, зайвими подіями, замість того, щоб концентруватися на головному. Президент часто каже про об'єднання, і замість цього об'єднання не відбувається. Так от, не здається, що ми спостерігаємо одне велике ІПСО, головним завданням яке є відволікання уваги від фронту і від того, що відбувається.
Ви абсолютно праві, і ми неодноразово про це розмовляли, і замість того, що, наприклад, активно піднімати питання в інформаційному просторі, що знов повернулися мінометні міни калібра 120 на фронт, вже з надписом досліджені, але з тією самою якістю, ну, повно. І знов наші мінометники плюються, і знов наші комбати не можуть використовувати безпосередньо спроможності мінометних батарей, бо міни неякісні і не працюють функціонально. От, мабуть, на цьому було б більш цікаво, з моєї точки зору, як військового, підняти питання і все ж таки задати питання до Верховного Головнокомандувача. Володимир Олександрович, так все ж таки і далі крадуть, і все ж таки далі дурять, і все ж таки ви не хочете перемогти в цій війні, бо як Верховний Головнокомандувач ви ніхрена не робите, аби забезпечити потреби Збройних сил, потреби кожного командира батальйону на передньому краї, щоб він міг уражати ворога і зберігати життя наших військових.
Давайте поговоримо про перемовини в Саудівській Аравії, бо це справді обговорюється. Дивіться, а після перемовин з'явилося багато контроверсивних заяв і дуже, ну скажімо так, насторожуючих про те, що знайшли точки порозуміння, будуть працювати, все інше. Американці показують, що вони готові дійсно на якісь поступки, щось хочуть досягти. Росіяни кажуть, що нам треба, щоб карти наші розблокували, щоб повернули наших дипломатів, ще щось. В мене велике запитання. А от та заява про те, що з'являється в західних ЗМІ, про те, що в Україні і та інша сторона наполягає на виборах, і навіть Путін хоче побачити якусь проросійську маріонетку на посаді. Як це взагалі пов'язати зі здоровим глуздом? Поясню, чому я запитую. Ну, тому що неважливо, кого хоче Путін – Бойка, Мураєва або будь-кого іншого зі своїх посіпак. Ми ж розуміємо, що український народ проголосує так, як він хоче. Навіть якщо це буде дуже безглуздо, але у проросійських кандидатів нема жодних шансів. То навіщо вкидається ця теза?
Ця теза вкидається для того, щоб все ж таки допхати в інформаційному просторі, коли пхають тобі постійно негідників, народ сприймається, звичайно, з огидою, потім формується такий пул, який безпосередньо каже, ну якщо цих негідників не будете вибирати, давайте беремо більш, скажімо, меншого негідника. Це перше. По-друге, те, що поки що я бачу, що на даному етапі, незважаючи на рейтинги, які там Трамп одне каже, інше кажуть інше, мене не цікавить рейтинги наразі, мене цікавить тільки питання в тому розумінні, якщо наші опозиційні сили не будуть об'єднуватися, от чесно, так не хочеться взагалі говорити про вибори, коли війна потужно йде на фронті, але між тим, ну, питання задане, все ж таки я тоді відповім.
Так от, питання номер один, що на даному етапі зелені абсолютно спокійно чекають, коли пересвариться остаточно між собою опозиція, бо опозиція поки що не визначилась, ніхто ж там буде найголовнішим від них, бо кожен тягне на себе ковдру і кожен мнить себе гетьманом, хоча гетьманом апріорі їх ніхто не обрав, але вони себе призначають. І питання полягає в тому, що за рахунок цього дріб'язковості і великої кількості кандидатів, все ж таки більш-менш в інформаційному просторі може бути сформований позитивний пул на користь пана безпосередньо того ж самого Зеленського. І він може перемогти. А з урахуванням того, що два основних кандидати, ну їх декілька, зараз не буду казати, там одні кажуть Кличко, інші кажуть Буданов, треті кажуть безпосередньо генерал Залужний. Між тим, ці всі люди йдуть на одній стороні і ріжуть на шматочки безпосередньо той пул позитивних людей, які хочуть змін і хочуть перемоги в цій війні. А певна частка буде голосувати за Зеленського, розповідаючи, який він молодець, що не втік, і як же міг він втекти, він мусив би підписувати безпосередньо капітуляцію, і все ж було домовлено таким чином. Тому і скільки ж він зробив багато для України. Найголовніше, що люди забувають, що саме завдяки бездіяльності і підривній діяльності влади з 19 по 22 рік ворог, Російська Федерація, все ж таки прийняла рішення на потужний наступ на Україну. Ми забуваємо по причинно-наслідкові зв'язки, і українського народу достатньо коротка пам'ять. Вони ведуться як кури, які годують безпосередньо на фабриці, не розуміючи, що все в результаті цього годування все одно їх поведуть на забій. Тому тут треба реально розуміти, що в інформаційному просторі влада веде вигідну для них політику, і навіть в цих політичних нюансах, про які вони кажуть, виборів не буде, але між тим їхні дії в кожній області і в великих містах показують зовсім інше, показує, що влада досі має потужну впевненість, що безпосередньо вони переможуть. А ми, за рахунок того, що ми не можемо безпосередньо, ми це ті сили, які проти сприйняття реалій керівництва зеленої влади, поки що не визначились, хто той лідер, який об'єднає цю націю, хто той лідер, хто поведе за собою народ, той пасіонарний народ, який врятував Україну як в 2014 році, так безпосередньо і врятував в 2022 році. І це найстрашніше. Ми не можемо поки що визначитися, хто ж у нас лідер. Владу це дуже задовільняє, і влада безпосередньо далі продовжує маніпулювати в інформаційному просторі, не кажучи про те, що ті, хто трошки піднімають голову, починають відрізнятися, влада одразу б'є певними діями, що стосується арештів, що стосується арештів оточення цих людей, що стосується погрожування компрометації за певні дії або бездіяльність протягом останніх років війни.
На днях якраз буде річниця Майдану. Зараз фактично 11 років з дня розстрілу на Майдані Небесної Сотні. Страшні дати. І сьогодні з'являється в, скажімо так, в російській опозиційній пресі інформація про те, що щонайменше два департаменти управління ФСБ спільно з одним з оперативних відділів Служби зовнішньої розвідки СВР опрацьовують можливість нового Майдану в Україні. Оцей призрак Майдану, вони постійно називають це Майдан. Вони не розуміють, що Майдан – це волевиявлення і їм не можна керувати. Вони не розуміють, що Майдан не може з'явитися по команді або навіть якщо залити все грошима. Майдан – це зовсім інше. Для Майдана потрібні пасіонарії. Майдан – це спротив народу. Сьогодні Майдан неможливий і жодна людина притаманна не вийде на Майдан, тому що це підриває обороноздатність країни і це підриває взагалі єдність країни в цьому питанні. Але от пишуть про це, що головна ідея – це Майдан, псевдомайдан з метою повалення Зеленського і тезами, що майже повністю якби підтримуються Трампом. Питання, оце зараз вкидається навіщо? Навіщо це вкидається і знову через Гулагу.нет, через все інше? І я впевнений, що <clears throat> ті, хто вкидають це, мають якусь мету. Ви були одним з керівником ССО України. ССО проводить не тільки спецоперації на полі бою, а також в інформаційному просторі. То навіщо що це відбувається і чи вірите ви, що це можливо сьогодні в Україні, щоб росіяни керували будь-яким таким протестом?
Можливо, все, якщо певними процесами в будь-якому заході здійснюються потрібної кількості професійні люди, гроші і час. Це що стосується розвитку будь-яких безпосередніх дій. Але що стосується України, ця схема під час війни не спрацьовує, бо той рівень втрат, горя і біди, які принесла Росія в нашу країну, чітко підкреслює, що безпосередньо не все так просто. Так, звичайно, в певній частці населення є ще категорії, яких ми називаємо ждуни. І нічого від того ми зробити не можемо, бо ми в інформаційному просторі навіть ніколи, підкреслю, ніколи не боролися за розум і серця власного народу. Я вже не кажу про те, що достатньо потужно треба було б розкачувати ситуацію всередині Російської Федерації, і з моєї точки зору це не робиться як потрібно. Ну, чомусь. І оце найбільше питання. І питання, як ви сказали, антимайдану, якогось там Росмайдану, це питання все ж таки хтось в інформаційному просторі свято приносить віру тому ж самому Путіну, що в Україні можна дещо змінити.
Тобто питання грошей, він виділив на це гроші і знову їх розпилити?
Вони абсолютно вірно, це також в тому числі, що ви ж розумієте, вони так само розпиляли гроші в 22-му році, коли свято вірили, що тут будуть червоні доріжки і паляниці виносити, зустрічати. Так само і зараз вони кажуть, ну от рейтинг упав, а давайте трошки там дотиснемо, все буде добре. Я не кажу, що ще раз кажу, і та частка ждунів, яка є, вони її формують, що її багато. Насправді таких ждунів не дуже багато, але є ще частка населення, які безпосередньо сприймають їм все одно. Найголовніше, щоб на їхній будинок не падали снаряди, і найголовніше, щоб їх родичів не призивали на фронт. Це, на жаль, такі інформаційні шлунки, які їдять зелений планктон, який кидається з екранів, але при цьому абсолютно не хочуть безпосередньо щось робити для підняття рівня обороноздатності нашої країни. На жаль, ця проблема існує завдяки бездіяльності всіх президентів України, бо жоден з президентів України, підкреслюю, жоден з президентів України жодного разу не піднімав питання про національно-патріотичне виховання населення, жодного разу не піднімав питання про створення потужної системи національних цінностей, які б об'єднували нашу націю, бо їм це не цікаво, і вони чітко знають золоте правило ще з часів Старого Риму «розділяй властвуй». І вони знають, що поки є розподіл України за регіонами і за політичними вподобаннями, то безпосередньо їм буде простіше керувати. От я колись у польських сенаторів питав, чому так сталося, що поляки, які значно гоноровіші, значно такі безбашеніші, що стосується певних політичних вподобань, за питання національної безпеки Польщі голосують без усяких проблем. Вони не виносять це там як для себе досягнення якихось там, знаєте, преференцій, як у нас певні депутати, або за гроші, або за якісь там посади голосують, щоб досягнути, ну, що я вам, депутат, розповідаю, ви ж точно це всі ці нюанси знаєте. Так от, поляк мені відповів, що пан з паном розбереться, а Польща понад усе. От коли наш лозунг «Україна понад усе» стане безпосередньо як дихання, від якого ми не можемо жити, тоді, можливо, в цій країні щось буде змінюватися. Але поки що для наших політиків Україна понад усе, а що мені від того буде продовження цієї фрази для наших політиків? І, на жаль, ця проблема є проблемою номер один. Ми не сформувалися ще в політичній свідомості, на жаль. І ми гарно можемо вийти і показати своє незадоволення, ми можемо організувати Майдан, ми можемо знести владу, яка нам не подобається, а на цьому все закінчиться. На тому ми не можемо продовжити те, що, ну, два Майдани чітко показали, що, незважаючи на незадоволеність народу, приходять ті політики, які потім формують в інформаційному просторі те, що потрібно їм, а не те, що потрібно нашому народу.
Це треба змінювати і бажано якомога скоріше. До речі, те, що ви сказали про патріотичне виховання, знаєте, ви праві, на 100% його не вистачає. І про це ми зараз теж поговоримо, але спочатку хочеться сказати, звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. А якщо ви підпишетесь, ви першими будете отримати інформацію. Якщо поставите вподобайку, допоможете каналу підійматися в рейтингу. Тому, будь ласка, зробіть це. Якщо ви це зробили вже, щиро дякую. Тож, зараз підпишіться, не потім, а зараз, і зараз поставте вподобайку. Також напишіть, звідки ви дивитесь. Напишіть в коментарях, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Дякую зразу ж тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться цей ефір, щоб отримати максимум інформацію. Тільки завдяки вам тримається Україна. Якщо б не ви, не було б ні цього ефіру, ні каналу, не було б України. Тому дякую кожному українцю, кожному оборонцю, який тримає оборону. Не забувайте поширювати відео, це теж важливо. Дякую, що ви це робите, дякую, що ви активні, а не пасивні.